Друзяки, привіт! Сьогодні є нагода зняти для вас цікаве відео, показати, як почуває себе холодний чердак, чи горище, як воно там правильно. Без гідроізоляції, без всяких мембран і утеплений целюлозою, ековатою, можна сказати. І, до речі, ну, в общем, все нормально з ним, нічого тут не капає. Скільки тут працюю, спостерігав, ніяких конденсатів навіть я не бачив. Але він стопудово колись з'являється, не так часто, як нам здається. Ніяких ручей, як писали мені в коментарях, будуть текти ручії. Все зальється, все пропало. Навіть при такому невеликому скаті, я не знаю, тут односкатна, доволі длінна криша, більше 8 метрів, наверное, метрів 9. В длину односкатна, і перепад лише на такій відстані, мабуть, метр чи щось таке. Навіть при такому нічого не тече, все добре провітрюється. Хоча замовник, коли клав, його там друг казав: блін, покладіть в мембрану, бо буде жопа. Як виявилось, все добре, не треба витрачати кошти, не треба витрачати свій час за таких дурниць. Я вже спостерігаю, не знаю, мабуть, років 6 за такими домами, які будую, і всюди, де лежить металочерепиця або профіль, ніде я не кладу мембрану і жодного разу не було в мене ніяких факапів. Головне, щоб було там вихід повітря зверху і вхід десь знизу, щоб воно гарно провітрювалось. І все з ним буде добре. Оцей будинок вже стоїть другий рік і ніяких проблем нема. Чого я сюди заліз, друзі? Спеціально вам показати. Світив я пару днів назад цей будинок тепловізором, хто бачив друга мого будинок. Тут не такий будинок, як я зазвичай будую. Тут у нас такі ферми йдуть, односкатний. У мене зазвичай там чотирьохскатна або трьохскатна криша. І мені здалося, що дуже сильно світиться армопояс. Тобто там близько 1,5-2 градуси йде перепад на армопоясі. Я думав, що це нормально, але коли заліз, тут провода протягував, побачив, що вони тут зробили. Я ж тут не будував і виявляється, що вони утеплили перлітом. Зараз я вам розкажу. Утеплили перлітом.
І щоб його не видувало повітрям, поки там приїхали люди, які задували ековатою, вони накрили перліт отакою заглушкою з якоїсь там мінеральної вати. І виходить, що під цією заглушкою у нас перліт трошечки там просів, може на сантиметр, на два. І я от засовую руку, і там такий повітряний прослоєчка. Невелика, може сантиметр, може десь її взагалі нема. Ну, я думаю, що вони, коли її вкладали, могли там, ти ж не вирівняєш зовсім перліт і не придавиш його. І тому ще й тут виходить, що два армопояси, вони друг напротив одного. Тобто тут дві стіни по 150 мм, і між ними прошарок, який заповнений перлітом, теж має 150 мм ширину. Але вони знаходяться на одному рівні, тому що тут ферми, вони лежать на однорівному такому армопоясі. А коли я будую, у мене внутрішній армопояс завжди на 20 см нижчий, ніж верхній, тому що трошки конструкція криші у мене інша. Тому, що тут потрібно було зробити? Потрібно було, перш ніж сипати ековату, треба було цю заглушечку викинути і десь засипати її там. В общем, не потрібно було залишати її. Я не думаю, що це прям критично-критично, але <coughs> коли будете будувати, якщо будете будувати такі стіни, майте це на увазі. Не робіть таких дитячих помилок. Зразу, друзі, відповім для хейтерів, які 100% будуть писати мені, що це поки що люди не живуть, конденсату нема. По-перше, там у нас стоїть парабар'єр. По-друге, навіть якщо там не було б парабар'єра, ніяких проблем не буде, тому що все тут провітрюється. Ви навіть на просторах Ютуба не знайдете жодного відео з проблемами з конденсатом на холодному чердакі, де нема мембрани. Завжди проблеми з конденсатом там, де є мембрана, але порушена система вентиляції. Завжди там або зверху, або знизу зашиють сплошняком, ніякого повітря там не проходить і, звісно, що воно тече. <coughs> Не потрібно там не ековату накривати нічим, ніякі парабар'єри ніякі ставити. Навіть якщо ви десь на півночі живете, ніяких проблем не буде, якщо правильно виповнена вентиляція підкровельного цього простіру. А проблеми завжди тільки із-за вентиляції. Ні жодного, якщо знайдете, скиньте мені силочку, я подивлюсь, де є проблеми.
Чисто із-за відсутності мембрани. Нема таких відео, я пробував шукати і не знайшов нічого. Ще забув розказати, що ековата тут почувається доволі гарно. Навіть не видно слідів перліта чи этого всякого конденсату. Навіть якщо він буде, а він 100% буде, і він вже був, то при такому наклоні криші він висить і рідко коли капає. <coughs> Не так багато тут повітря, щоб могло скопитися тут багато конденсату. Тому ніколи не робіть, якщо у вас металева покрівля, ніколи не робіть мембрани. Це викинуті гроші і втрачений час.